Рух програв три матчі поспіль, і насправді це така клубна антирекордна серія за всю історію виступів в українській прем'єр-лізі. Ось таку серію, звісно, сьогодні на домашньому стадіоні Рух прагнутиме перервати. Так, перервати у міжнародний жіночий день, тому, звісно ж, хотілося би доєднатися до усіх привітань на адресу нашої прекрасної половини людства, дівчатка, жінки, усіх вас із міжнародним жіночим днем. І сподіваємося, звісно, що Інгулець та Рух теж продемонструють нам доволі таки привабливий футбол. Ось, власне, обидва наставники Василь Кобін, Віталій Пономарьов. Ну а зараз стежимо за стандартним положенням. Удар головою! Паламарчук парирує, далі Слюбик на добиванні. Але другий поспіль сейв від Олексія Паламарчука рятує Інгулець від швидкого пропущеного. Тут, до речі, саме Олег Горін. Горін, бачимо, як з глибини увірвався і банально просто протиснув свого суперника. Завдав такого небезпечного удару, неприємно, з відскоком від газону. Далі Слюбик додавав на добивання, але обидва удари вдалося парирувати Олексію Паламарчуку. І стандарт буде виконувати Ярослав Карабін. Карабін. Подача до штрафного майданчику у напрямку Фала. Апеляції щодо гри рукою. Апеляції доволі активні, але нагадаємо, звісно ж, на цьому матчі працює система ВАР. Ми також дочекаємося паузи, аби переглянути повтор. Нагадаю, що на ВАРі сьогодні Сергій Задиран та його асистент Олександр Солов'ян. А зараз якраз виникає подібна пауза. Звісно, відеоасистенти будуть переглядати такий спірний момент у центральній ланці. Олег Горін та Артур Рябов. Два зимові новачки, а Денис Підгурський другий матч поспіль розпочинає на лаві запасних. Тут Малиш, яка боротьба триває, Карабін залишає м'яч у межах поля. А де удар? А удар відбувається все ж таки. Уже другим темпом, але над поперечною пролітає м'яч. Ось начебто абсолютно нічого не віщувало біди. Карабіну не вдалося м'яко зупинити м'яч, але там далі Малиш зіграв далеко не найкращим чином. Він супроводжував м'яч за межі поля, але програв далі єдиноборство. А ось і інші резервні футболісти Руху. Ну і, звісно, виділяється серед запасних гравців новачок із Киргизстану. Ну і, власне, Мирон Маркевич теж вирішив завітати на заключний поєдинок 20-го туру. Ледвій традиційно бере участь під час короткого розіграшу. Довгу передачу цього разу виконав Ледвій. Тут немає фолу, удар з дальньої дистанції. Олег Горін апелює, мовляв, був рикошет від суперника, але арбітри цього не помітили. Дивимося, чи дійсно там був контакт. Повертає трішечки назад. І удар з такої позиції, доволі неочевидної.
Порушення правил, і знову Інгулець отримає можливість вибігти у контратаку. А ось тепер чимало простору відкривається. П'ятов прострілює. Кисленко все ж таки зустрічається з м'ячем, але повертає на фланг. П'ятов. Тепер навісна передача, удар Кисленка. Кисленко підставляв ногу. Це важко назвати повноцінним ударом, але на цьому епізод не вичерпано. Кисленко далі. Так, Кисленко пробиває уже після свистка. Ще до того зіграв не за правилами Сергій Кисленко. Ось ми дивимося, тут спершу випередив суперника Артур Ременяк, йому заїхав по ногах. Так, Карабін. Карабін біля м'яча. До воріт, звісно ж, далеко, тому подача до штрафного майданчика. Горін! Горін пробиває у цій ситуації у ближній кут. Паламарчук рятує. Але лунає свисток від арбітра. Здається, у положенні поза грою перебував Олег Горін. Так, Горін дійсно зарано дещо вбіг до штрафного майданчика. Тут, звісно, ні до чого було апелювати. Фал. Фал і його забіг із Дегтяруком. Фал у напрямку дальнього кута. Чи то пробивав, чи то прострілював Бубакар Фал. Якщо прострілював, то, в принципі, там якихось особливих адресатів на дальній стійці не було. Дідик. Дідик підключає Слюбика. А Слюбик може і пробити. Це виходить навіть прострільна передача. Климчук. Климчук далі завдає удару. Прилітає в обличчя футболісту Інгульця. І зараз потрібна певна пауза, аби оговтатися. Такий неприємний удар, звісно ж, від Юрія Климчука. Дегтярук постраждав у цій ситуації. З іншого боку, по перерві рух поки не створює якихось реальних моментів. Ось зараз яка передача. Ледвія, Остап Притула у штрафному, удар! Паламарчук! Паламарчук з другої спроби все ж таки фіксує м'яч у руках. Який же пас від Ледвія! Ось, до речі, не пригадаю, чи в нинішньому сезоні були асисти від голкіперів. Так, в англійській прем'єр-лізі там частенько Едерсон, Алісон роздають гольові передачі, але в українському чемпіонаті, здається, це могло би бути в новинку. Якби реалізував свій момент Остап Притула. Так, Притула непогано пробив, але прямісінько в ту зону, де й знаходився Олексій Паламарчук, а Карабін уже не встиг зіграти на добиванні. Подача до штрафного майданчика відбувається.
Досить розбитою виходить наша гра в другому таймі. Тут Кисленко. Кисленко впав і у боротьбі з Слюбиком. Там мінімальний поштовх, але, безперечно, жодного натяку на пенальті тут не було. Інше питання, що далі, здається, Слюбик ненавмисне наступив на ногу своєму супернику, коли той уже лежав. Це зараз Алмазбеков! Алмазбеков у штрафному майданчику. Прострільна передача, Климчук! Ух ти, який момент марнує Юрій Климчук! Ну і, до речі, ледь не першим дотиком у футболці Руху, дотиком до м'яча міг стати автором результативної передачі Бекназ Алмазбеков. Ось ми бачимо і Погорілого. Погорілий, який виходив у старті на матч проти Зорі, але сьогодні, схоже, залишиться на лаві запасних. Саме там діяв Дубілей, якого він змінив. А тим часом ще один фол і жовта картка має бути. Так, Олег Когут до себе підкликає Климчука, демонструє жовту картку. Тут якраз і тренерський штаб Віталія Пономарьова апелює до четвертого арбітра. Мовляв, хто перший фолив у цій ситуації. Так, жовту, до речі, повинен отримати, схоже, і Волохатий. А Волохатий підводиться, потрібно йому залишити межі поля, оскільки медики на полі з'явилися. Таким є протокол. І дійсно, що жовту картку для Волохатого демонструє Олег Когут. Алмазбеков. Алмазбеков підключає партнера. Удар Алмазбекова. А тут пробивав, насправді, Холод. Алмазбеков брав участь у цій комбінації. І на усі свої заміни використали вже обидва наставники. Так, і зараз тривога відчувається в очах Василя Кобіна, коли черговий його підопічний зазнає ушкодження, а замін уже немає. Тим паче, якщо це ключовий гравець центру оборони Станіслав Нурі Малиш, і тим паче, що це вже не перший епізод. А тут Малиш, шкутильгаючи, залишає межі поля. Що діяти у такій ситуації на останніх хвилинах, коли потрібно втримати хоча б цей результат? Притула тим часом з м'ячем. Притула, удар, Паламарчук перед собою. Не вдається вибити м'яч Притула. Притула, тут величезне скупчення. Скупчення гравців у воротарському майданчику навіть Притула і Дегтярук. Щось обговорюють на підвищених тонах. Так, Притула якраз намагався скористатися цим розрідженим простором у штрафному майданчику інгульцям. Малиш на поле не повернувся, тому якраз могла бути перевага у львів'ян. Так, перший удар був небезпечним, ну а далі в оточенні відразу трьох суперників якось завдати удару було вже надто складно.
Так, падав Притула. Дегтярук якраз всіляко показував жестами, що не варто тут малювати, не варто тут демонструвати якийсь артистизм. Так, ну і, схоже, ще одна жовта картка. Ну, відверто тягнуть час футболісти Інгульця. І це друга жовта для Волохатого. У Волохатого була жовта картка. Ух ти! А це вже цікаво. Здавалося би, 0-0. Усе у нас так і повинно завершуватися, але ось таких пристрастей нам бракувало трішечки у цьому матчі. Так, багато пауз було, багато спроб від футболістів Інгульця потягнути час. Була у Волохатого жовта картка саме після того, як пригадуєте, проти Климчука. Зіграв він не за правилами, відверто потягнув його за футболку, потім ще й Климчук сам відмахнувся і влучив в обличчя Волохатому, але фол було зафіксовано з боку центрхаба Інгульця. Він отримав жовту картку і Климчук теж. Скільки зараз гравців Інгульця? Ну, мало би бути 10, але з огляду на такий важкий стан і Малиша, і Кисленка, не знаю, зараз момент і рух! Рух все-таки вириває перемогу, це Остап Притула! 98-ма хвилина, Остап Притула! Олексій Паламарчук. Можна зрозуміти його розчарування. Ще один сухар, звісно ж, прагнув записати до свого активу Олексій Паламарчук, але тут банальна втома. 98-ма хвилина, повторюся, в якому кількісному складі завершує Інгулець, тут навіть важко зрозуміти з огляду на ті травми, які були по ходу матчу у деяких футболістів, а замін уже не залишалося. Так, Остап Притула забиває. Остап Притула, вочевидь, стане головним героєм нашого матчу. Другий гол у нинішньому сезоні в українській прем'єр-лізі для Остапа Притули. Ну і перший гол Руху, нарешті.